Які ж будуть практичні підстави надіслати бойову повістку? Давайте розглянемо. Зараз для мене як адвоката очевидно, поки що давайте щодо заброньованих, щодо відстрочників. Е, ймовірно, у вас зараз є бронь або відстрочка. І, ймовірно, хтось із вас протягом останнього року, півроку пройшли переогляд В Л К особливо обмежено придатні. Нагадую, е, ступінь придатності, тобто придатний, придатний в тил, висновок В Л К у нас дійсний під час воєнного стану один рік. І от якщо в цій обстановці протягом року, поки у вас є дійсний висновок В Л К, у вас закінчується термін бронювання, ви не переброньовуєтесь, втрачається критичність підприємства, або по відстрочці закінчуються підстави для відстрочки, неважливо, в дружини група інвалідності, дитина стала повнолітньою, виросла тощо. А якщо у Т Ц К є інформація, що, ну, вона в них є, що ви придатний або придатний в тил, що у вас закінчилися підстави для відстрочки, тобто юридично ви підлягаєте абсолютно призову, нічого їм не буде заважати направити вам дійсно бойові повістки, повістки на відправку, прийти такою-то датою, туди-то на збірний пункт. Друга практична вже для нас складова, як виклик для адвокатів. Що робити, коли, ймовірно, є такі варіації, коли в клієнта є е, пакет документів підстави для відстрочки, але деякі Т Ц К штучно або формально відмовляють, мовляв, щось там не довів, не залучив. Отут буде складно, тому що, знову ж таки, якщо буде актуальний висновок В Л К, комісія приймає повідомлення про відмову, Т Ц К розуміє, що ви юридично підлягаєте призову, мобілізація не зупиняється, вони можуть бойову повістку спільно з повідомленням про відмову надіслати вам, але що робити далі в суді і чи погодиться суддя забезпечити позов, щоб вас, по суті, не мобілізували, поки ми оскаржимо? Отут буде дуже цікава практична ситуація. Так як в нас це робиться, я не надто оптимістично, да, в цьому всьому налаштована, але будемо робити все, що можливо. В кого є ступінь придатності, до прикладу, придатний або придатний в тил, і немає загалом, і ніколи не було, до прикладу, відстрочки, ви як обмежено придатний, згенерували собі резерв плюс, немає сенсу вас запрошувати. Відразу буде повістка на відправку.